Ось цей пам'ятник, що на вулиці Виговського, демонтують. Композиція складається із трьох променів зірок та людини у скафандрі. Пам'ятник встановили, коли вулиця носила ім'я радянської космонавтки Валентини Терешкової. Зараз у міській раді готують усі необхідні документи для демонтажу пам'ятника, повідомив перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко.
Ми завершуємо підготовку всіх документів. Цей пам'ятник, який є на вулиці Виговського, його називають інколи просто пам'ятник Терешковій, буде демонтовано. Думаю, що демонтаж відбудеться вже в найближчий час, можливо, це там найближчі декілька днів, можливо, протягом тижня часу. І, власне, що він буде перенесений в музей території терору.
Про необхідність демонтажу пам'ятника говорить секретарка робочої групи з питань декомунізації при Львівській ОВА Анна Герич. І додає, раніше у дві тисячі п'ятнадцятому і дві тисячі сімнадцятому роках вже були спроби демонтувати цей маркер радянської доби.
Півтора тижні тому обласна робоча група з питань декомунізації звернулася до Львівської міської ради з пропозицією таки завершити процес декомунізації. І сьогодні, як бачимо, заступник міського голови відреагував на пам'ятник Терешковій. Тереш... Пам'ятник Терешковій – це колишня вулиця Терешкової, сьогодні вона Виговського. Там скандальна депутатка Держдуми, яка донині там є, приїжджала на відкриття нового збудованого району колись. Ну, історичні довідки, назви його і назви вулиці вказують, що все-таки він був присвячений конкретній космонавтці або тому періоду, коли вона, власне, полетіла в космос. І тому ми рекомендували забрати цей маркер ідеології комуністичної. І дякуємо місту, що відреагували, відреагували оперативно і якісно.
Історик Іван Сварник розповідає, пам'ятник на Виговського не має жодної мистецької цінності, адже ніде в літературі не описаний.
Жодної мистецької цінності ця, ця композиція не має. Однак для музею тоталітаризму це був би дуже хороший приклад. Я припускаю, що він міг постати вісімдесят третього року, коли виповнилося двадцять років від моменту польоту Терешкової. Це був ювілей цього виходу у космос. Оскільки вулиця ця в радянський час носила ім'я Валентини Терешкової, то без жодного сумніву цей пам'ятник був е, знаком на честь Терешкової. Пам'ятником його важко назвати, бо це радше така е, мала пластика, бо це не є щось таке дуже монументальне. Е, тим більше, що воно стоїть, там не було підпису жодного.
Коли саме демонтують пам'ятник, поки невідомо, але це планують зробити, як тільки підготують усі необхідні документи. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.